По всій Україні стартує опалювальний сезон і суми в платіжках за комуналку зростуть. Чи вистачить грошей на пільги та субсидії? На це запитання відповідали народні депутати.
Дуже складне для виконавчої гілки влади, для уряду питання. Насправді дійсно складна ситуація з боргами, там мільярдні, десятки мільярдів боргів по комунальним платежам від населення. Але я нагадаю, що в двадцять першому, здається, році між урядом і органами місцевого самоврядування було ухвалено, укладено, підписано, можна так по-різному говорити, синоніми різні застосовувати, меморандум, де влада виконавча обіцяла органам місцевого самоврядування повертати різницю в тарифах, якщо органи місцевого самоврядування не будуть піднімати комунальні тарифи. На жаль, уряд свої зобов'язання не виконує і не виконав за ці всі роки. І органи місцевого самоврядування, громади вимушені за власний рахунок тримати ці підживлення цих підприємств, які надають відповідні послуги. Зараз ситуація надскладна, попри те, що є закон від парламенту, діючий закон, який ми зобов'язали виплатити різницю в тарифах виконавчій владі, це не виконується, на жаль. І я думаю, що органи місцевого самоврядування, з огляду на те, що в них забрали податок на доходи фізичних осіб, військові, пам'ятаєте, не в змозі трішечки підживлювати свої підприємства, тобто немає фінансового ресурсу і змушені будуть піднімати тарифи. Це все ляже, звісно, на плечі громадян України, і це буде надскладна ситуація, відчуваю і розумію, і передбачаю, що будуть зростати борги по комунальним платежам.
У бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік ми передбачили майже п'ятдесят мільярдів гривень. Це фактично на тридцять відсотків більше, ніж було передбачено в бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік. Тому грошей на субсидії має вистачити. Єдине лише важливо, щоб кожен там українець, той, хто раніше отримав субсидію, оновив свої дані, подав додатково документи до соціальних служб або до пенсійного фонду для отримання субсидії, щоб перевірити, чи там його дохід змінився, чи не змінився, і чи держава йому передбачена пільгова субсидія на отримання якраз і на покриття витрат за енергоносії. На дві тисячі двадцять п'ятий рік у бюджеті урядом, в тому проєкті, який уряд подав до Верховної Ради, там уже зменшено майже на сім мільярдів гривень, тому що соці... Міністерство соціальної політики розраховує, що кількість субсидіантів у дві тисячі двадцять п'ятому році буде менше на чотириста тисяч домогосподарств. У дві тисячі двадцять четвертому році таких домогосподарств біля трьох мільйонів двохсот тисяч прогнозується. На наступний рік чомусь їхня кількість зменшується. Ну, якось Міністерство соціальної політики прораховує такі цифри.
Насправді ми розуміємо, що нинішня зима буде складною, оскільки українська енергетика зазнала значних руйнувань і пошкоджень від армії агресора. І уряд комунікує з цього приводу уже з літа, попереджаючи, що треба думати про альтернативні форми і якось готуватися до складної зими. Тому психологічно, мені здається, більшість українців, вони вже готові до того, що це буде виглядати в такому грошовому еквіваленті дещо інше, ніж попередні зими. Але чи готовий уряд компенсувати найнезаможнішим людям, які користаються субсидіями, це питання, воно наразі прозвучало із заяв економічного блоку, що так, кошти будуть і що субсидії усі вчасно будуть виплачені. Тому повіримо нашому уряду і будемо сподіватися, що зима буде теплою і ці платіжки не будуть достатньо високими.